Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, ми вже тут все позгортали, позгромаджували і перед вечором спалили таку малесеньку купку тут і там, де були в нас, де була та цибуля, що там з тої цибулі, знаєте, вийшло півтора відра цибулі, більше не було від тої суші. Чоловік вже там косить бараболінку. Ми сапали, підгортали, все було файно, чистенько, бо того, що не було дощів. Раз пішов той дощ, і воно зробилося в бурінах страшенне. І барабольонка висохла, я кажу, давай, треба косити, най трохи ще підсохне і будемо копати. І будемо копати ту картоплю, бараболі, як в нас кажуть. У нас кажуть бараболю. А може десь кажуть і картоплю. Я вам так то здалека показала. Я так змучилась, що я не можу. Дивіться, все, як я вам говорила, що я то все вимикаю, і ті колики, і ті помідори не здалі, що я все повимикаю. Так я і зробила. Видите? Так я чоловік тут скосив, сказала, скоси. Він, знаєте, він добрий хлопець, але він такий тяжкий на підйом, як кажуть. От скільки раз сказала, коси, бо це мені заглушить чисто лілії. Ні, аж вчора я до нього дійшла. О, а я тут трошки сапала, все цей ряд середній викинула, бо вони не здалі, ті помідори до світа не здібні, я викинула. То це мої ті помідорки. О, от я вам показувала, що я сіяла, їх не зійшло багато, бо була суш і не все пільнувалось, бо мене то я є, то мене нема. Отако. О, їх під'їзало, ще їх ліпше попідв'язую. Тут є декілька, вже не стала їх вимикувати. Ну, бачите, все, цей ряд, все я пересапала, всьом сюди викидала, щоб висохло, все спалиться. Колики зараз позбираю. Ті всі помідори лишила. Всі помідори лишила, по сухе пообламлювала. Таке, десь якась, тут ще десь треба, десь якась, знаєте, лілія зрубалась. Ну нічого, там цибуля лишилась, та й слава Богу. Та й слава Богу. О, бачите, які, може вони поженуться догори, ті мої помідорки, і все буде добре. Хоч може насіннячко буде якесь. Вже є помідорки. Видите, вже є і помідорки. Ну і слава Богу, може і на сих буде. Отаке я зробила. І зараз тут позбираю. Ой, і справлюся з тим, знаєте, і справлюся з тим. Десь котрий ще підв'яжу, і з тим справлюся. О, таке во. З того боку казала косити від попід ті, Попід персики і попід цю яблінку, видите, яблінка, так яблука падуть, треба визбирати. Дивіться, як яблука падуть. Ну, падуть великі, але падуть, гниють. Ну, не важно, що я буду повторюватись одне і те саме, що ми не кропили, не кропили і не кропили. О, не кропили, гниє. О, отаке во. Вже так має то, що маємо на сей рік. О, таке во. Добре, добре. Добре, зараз я тут позабираю і ще щось вам трошки зніму, віднесу телефон у холод, бо все на сонці. Все на сонці. І я на сонці. І я на сонці не можу. Аво, той мій песик всюди бігає, йому сонце не шкодить. Ага. Фу. Добре, добре. Ту віднесу той телефон. І цей телефон з відерка внучка телефонує кожного ранку. Ой, і як йде на роботу, і як йде з роботи, телефонує. Йду віднесу в холод. То все. Тако. Всі лілії, здало би сі, вже розсадити. Видите, які вони. Не знаю, скільки вони тут у нас, 2 роки чи 3 роки. Я щось не можу, не пам'ятаю. Їх би здалося це во всю гущу розсадити. Ну, може, я так і зроблю. Порозсаджую, може, трохи тут гущу. Отако, де густі. Де густі, треба розсадити трохи. Що ти там ходиш, Тімоха? А? А що там ходиш? Ти мені не скажеш? Пішов звідти. <laughs> Ой, такий розумний, такий розумний песик, що дуже. Це йду попри сливочку. Видите, які сливочки. Ну, малисини на кожній. І ми будемо і сливочками трохи робити порядок, трохи їх рідити. Десь лишимо декілька, а то не будемо. Ну, знаєте, сливка не має ціни зовсім. А обрізати, що 10 гривень. От 10 гривень кілограм сливок. Хто має плантації, так. А може, якийсь трошки є рахунок. А ми тут во, це во місце займає і кошту ніякого немає. То не варто. Не варто, розумієте? От не варто. Думала, думала, думала і так подумала, що то не є варто коло тих сливок ходити, бо я продавала того року, продавала, що я? Що я напродала тих сливочок було? На якусь тисячу, може, можна продала, може і ні. То се тріло більше коштує, чим ті сливочки. Отак. Подивіться, що ми маємо. Бачите, що ми маємо? Що привезли нам? Ви подивіться, якої риби. А тут подивіться, що тут вже є. Аво. А, хоче, кіточка хоче чистити рибку. І Тімулька, і ти хочеш рибку чистити? Подивіться, як всі облизують. Вже і він хоче, але вони то люблять. Але вони люблять. А я ще як посмажу, я Тімкові так не даємо кісточок, бо йому не можна, то лишень котикам. А ви кажете, отакої риби. І що зараз? Ну, то най чоловік чистить, я то робити не буду. Я не буду то робити. Угу. Бачите, мої хороші, чоловік всю рибу почистив. О, і я ту рибу всю та складу в морозилку, не знаю, може я подивлюсь, що я з нею, чи оселедець якийсь зроблю, чи що, я не знаю. А може просто в морозилку і потім буде запікатись в духовці, не знаю. Ну от, скільки її є, 6 штук. І сказала дочці, а вона каже, мені не треба, я маю. І все. І от такої риби. Такої ми маємо риби. А я йду, буду тут трохи обрізати. Світла нема. Світла нема в нас, напевно, не буде до 9 години. Не знаю, виключаю світло. Привезла тачки, чоловік там косить в городі. А я йду, може, вербу обріжу, всі троянди трохи пообрізаю. Отут почала трохи висапувати. Бачите, як в мене ромашки повирізала, а це все треба висапати, нема сюди в цю сторону сонця, значить можна сапати. Ще якась лілійка, то що, певно, що з Польщі я привезла, буде цвісти. І отам, чекайте, зараз вам покажу. І отут така лілійка буде цвісти. Ну, добре, добре, най цвіте, то я висипаю. А тут в мене жоржини. Жоржини. О, у нас кажуть гергонія, а то жоржини так цвітуть. Бачите, якась така ніби сиренювата, а тут ще якась, певне, розова буде цвісти. Я їх прив'язала так легенько. І тут вишнева. Ой-ой, така бордова. Бордо, бордо. Отака бордо. Бачите, яка бордо висока. Бачите, яка гарна. І вона цвіте. Красота. Я думала, що в підвалі вони вже пропали. Ні, у мене в підвалі не пропали вони. Я поприв'язувала, бачите, прив'язала, і вона тут цвіте. Я зараз знов на вечір повливаю і оці жоржинки. У мене це тут, бачите, вони такі не були в горшках такі високі, як вони тут. Бачите, які високі, файні. Ага. А там у мене кіточка спить в квіточках. Видите, як кіточка в квіточках спить? Добре, добре, сливки чистяться. Я урву собі трошечки винограду і йду обрізати. І йду обрізати, мої хороші, бо зараз буде вечір. Угу. Зараз буде вечір. Тімочка. Ось сюди, Тімка.
Отак якось. Мій Тімка ходить за ногами, то мені то чоловік каже, що він не має права де піти, бо Тімка палить контору. <laughs> Видите, як слухає вуха, як вуха притулив, добре, як він слухає, що про нього говорять. Палить контору. <laughs> Знаєте, вже зрізала трошки ті троянди тако, того, і ромашку ту позрізала. Знаєте, от сіла собі тут на лавку і думаю, де я маю посадити ті гортензії? А? Ну от де, щоб не були на такому сонці. Я не знаю, як люди. Ну, та люди вміють, жінки вміють. Жіночка мені одна писала, в мене там не написано, як вона називається, що в неї 12 є таких тих гортензій, ну, кущів, напевно, що. І каже так, що вона не має як, ну, не може мені фотографії скинути, але дуже гарні, дуже гарні. Ну, а я би хотіла, ну ви скажіть мені, де я маю посадити вже. Не хочу ніде в городі садити, бо для чого мені тоді, як вони будуть в городі? Тут якесь таке натицькано, і тут б'є сонце цілий час. І тако, як вже, то б'є сонце. Де його посадити? Думала, може, тут посаджу тако, одну. Ага, одну тут, а другу, може, думала, може, десь тут посаджу тако, аби тут, знаєте, трохи заступає катайпа, потім трошки сонце і знов хата буде заступати. Може, і там десь тако трошки, я не знаю де. От хочу їх висадити, а не знаю де. Ай. Сіла, впріла, впріла страшенно і думаю собі, треба мені їхати до лісу, знаєте, треба їхати до лісу, то і землі привезти. І в нас і нема такого ліса сосняного. Жінка писала, що треба, щоб була рижа земля, щоб рижої землі. А там, де є та сосна така більше, то там нема доступу доїхати, щоб взяти тої землі. Не знаю. І не продають у нас таку землю, знаєте. У нас і таку землю не продають під гортензії, щоб можна було купити і висадити. Угу. Проблема, зараз кажу, ото має проблему. Так, проблема, бо я хочу, щоб то було, і хочу, але я не читаю достатньо інформації, не слухаю. Не маю часу, напевно. Була я вчора з очима, так вам швиденько скажу, була з очима. Треба знов окуляри. І такі, і такі окуляри, і різні там, на то плюс 4, на то плюс 4,5, а на дальні треба ще інакші окуляри, бо Бо погано з зором, знаєте. А сі, що я маю, сі і ті, що другі, боже, комарі вже тнуть, ті, що маю другі, вони вроді нічого, але в них недобре бачу, навіть голки заселяти я не бачу. Угу, отак. То шила, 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 а тепер навіть не голки заселяти я не бачу. І все, треба купувати ті другі окуляри. І тільки що ті недавно заказала, ну недавно, я не знаю скільки, пару місяців заказала, що заплатила 2000. Угу. А в них не вижу. А вони 3,5, я в них не можу заселяти голку. Так дивлюся ще, але отак не бачу. Ну от, зараз я добре подумаю, то вербу треба, а звідти сонце б'є знов на голову. Ну, от дивіться, я тут сиджу. Може би я тут, во, от тут, во, де у мене, бачите, де лавка, я сиджу, і тут во десь мені чоловік копав ями, аби я собі тут во десь яму, аби я собі могла ту одну гортензію, а з цього боку лавки десь тут во, аби я могла ту гортензію висадити. Ну, я хочу, щоб вона так, знаєте, трошки була на сонці і трошки була на виднім місці. Ну, для чого? Я ж для того роблю ту красоту, щоб вона мені тут цвіла і пахла. <laughs> А та як я й десь сховаю, то для чого мені вона? Ну, так. Тільки для мене, щоб я собі любувалася. Хоч мені достатньо і для мене, щоб я собі любувалася. Ну, от зараз я буду трохи ту вербу обріжу, бо вона вже так. Жіночка мені одна писала, що вони зрізали вербу, бо була дуже груба вже таку, і посадили якусь ялиночку з горщика. З горшка мається на увазі. Ну так, але мені ще тут лише ялиночки і бракує. Мені досить тих, то ще й ялиночки. Ялиночку це точно не будемо. Але ще су вербу потримаю, і може ми її так само де. Вона файна, така декоративна, але як буде така грубецька, то теж не буде. Сука та й подобре, бо вона тримає холодок. І тут сісти під неї, то добре. Ну, якось так. Я буду думати, поки він мені ями повикопує, бо я не годна, бо тут треба величезні ями, а тут повно каміння, бо йшла будова, одна, друга, навколо лишень тут цегли, каміння, піски, щебінь і отак. Треба такі ями бити, знаєте, добре треба розбивати такі в діаметрі, може, по 1,5 метра. Угу. Впала рукавиці. А я як її дістану? Ну, і за ким він то мені зробить, то я, може, землі придбаю. Отако. Угу. Добре, мої дорогенькі, з вами поговорила. Трошки буду обрізати ту вербу, вивозити, бо може де дає світло, може на 3 години лише світло відключили, я що знаю.
Вчора відключали, бо якісь гіллі обрізали, то на нашій лінії виключили, майже не було від якої? Від якої? Від 10 до 4 у нас не було світла. Сьогодні вже виключили, бо вже, не знаю, планове чи яке, не знаю, що вони виключають. І треба рибу тут поскладати в морозилку. Він тепер лише з'їв ту рибу вчора, а коти голови поз'їдали. Голову ту велику всі котам давали. Треба покласти, напевно, що в морозилку. Не знаю. Добре, добре, подумаю. Про то подумаю я завтра. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Вечір. Вербу тут трохи обрізала, вже другі тачки зараз вивезу. І все, хоч трохи, хоч трохи її зробила нижчу. Трохи троянди позрізала, такі посохші, а то вербу трохи-трохи зробила з неї якісь, ну, вона така є якось трубата, ну, але хоч трохи нижче. Ну, отак якось.